Коли влітку 43-го року Червона армія наближалась до Києва, німці розпочали операцію із приховування масових вбивств у Бабиному Яру. Для цього вони використовували в'язнів, яких утримували у Сирецькому таборі, розташованому неподалік. Там були радянські військовополонені, партизани, євреї, які вижили після масованих розстрілів наприкінці вересня 41-го, люди, звинувачені в різних злочинах. 300 в'язнів наказали розкопати масові поховання і спалити останки жертв. Після цього більшість убили, однак кільком вдалося втекти. Після листопада 43-го року вони дали свідчення радянській владі про злочини німців.
Здесь вот в этом Бабьем Яру стояли печи, здесь стоял смрад и вонь. Нас заставляли вытаскивать и под угрозой расстрела складывать эти трупы на печку. Сюда же привозили в душегубках людей, голых женщин и детей, задушенных газами в машине. Всего за время нашей работы здесь нас заставили сжечь около 100 тысяч советских граждан.
Стратами у Києві у 41-му керував Пауль Блобель. Він же наглядав і за знищенням останків у 43-му. Про це він свідчив на Нюрнберзькому процесі. До речі, подивіться про нього ось цей параграф. Під час мого візиту в серпні я спостерігав за спаленням тіл у загальній могилі під Києвом. Могила була близько 55 метрів завдовжки, 3 метри завширшки і 2,5 метри завглибшки. Після того, як верхній шар був знятий, трупи облили запальним матеріалом і підпалили. Пройшло близько 2 днів, поки могили згоріли до дна. Я особисто пересвідчився, що прогоріло все до самого дна. Після цього могила була засипана, і так майже всі сліди були заметені. Командир зондеркоманди Пауль Блобель був одним із 24 підсудних у процесі над айнзацгрупами. Винним себе не визнав. Його захист стверджував, що Блобель просто виконував наказ. Його повісили у в'язниці Ландсберг 8 червня 51-го року. У 59-му році Еріх Кох, який обіймав посаду рейхскомісара України, був засуджений польським судом до смертної кари за злочини, скоєні в окупованій Польщі під час Другої світової війни. Його ніколи не судили за воєнні злочини в окупованій Україні. Він відкрито говорив про Україну як про територіальне, а не національне поняття, а українців називав унтерменшами, тобто недолюдьми. Через слабке здоров'я вирок Коху зі страти замінили на довічне ув'язнення. Він помер у своїй камері у тюрмі Барчево у Польщі 12 листопада 86-го року, у 90 років, зі слабким здоров'ям.